Доброго дня, шановні читачі! Сьогодні робимо підсумки другої частини розіграшу, а саме тримера Wahl Detailer в золотому корпусі. Для того, щоб взяти участь в розіграші золотого тримера, потрібно було зробити замовлення на сторінках Wahl чи Moser або на сайті, і, відповідно, сума замовлення мала бути від п'ятсот гривень. Було обмеження від шістнадцятого до двадцять дев'ятого числа, відповідно, протягом цього часу на таку суму і більше зробили дев'яносто сім людей замовлення. Відповідно, в нас є генератор чисел від одного до дев'яноста семи, і ми зараз генеруємо одне число, а саме переможця. Так, є тридцять сім. тридцять сім це в нас є, є у нас переможець, а саме пані Юлія. Пані Юлія, ми вас вітаємо. Саме до вас їде золотий тример Wahl Detailer. І на цьому даний розіграш підходить до кінця. Всім учасникам дуже дякую.